Впродовж 20-22 листопада на території Закарпатської області спостерігалися інтенсивні опади у вигляді дощу 15-40 мм. Внаслідок різкого підняття рівнів води в річках області та захаращеності водопровідних придорожніх канав відбулося підтоплення населених пунктів, житлових будинків та об'єктів інфраструктури у Тячівському, Рахівському, Міжгірському, Воловецькому та Іршавських районах. Загалом було підтоплено 401 дворогосподарство, у тому числі 168 житлових будинків та 17 гектарів сільськогосподарських угідь. Пошкоджено 3 дерев'яні та 2 металеві мости. Зруйновано 3 металеві переходи у цих районах. В реальному режимі в кожному районі проводиться обстеження, складаються відповідні акти з визначенням збитків. Було дуже мало евакуйовано людей, тому що підтоплень таких катастрофічних не було. Місцеве населення було повідомлено, служби спрацювали, в тому числі і наша спрацювала вчасно. Було вжито всіх заходів, що не уможливлюють питання цих. Тому ми маємо зараз таку ситуацію. Ми маємо підтоплення, але не маємо, слава Богу, ні людських жертв, ні травм, ні зруйнованих якихось об'єктів чи житлових будинків.
Водність річок, звичайно, ще підвищена, але загрози практично ніякої нема. Та ті ділянки річок, ділянки доріг, які не закріплені або були несвоєчасно відремонтовані, вони найбільш всього постраждали. Дуже багато підтоплень спостерігається не тільки магістральними річками, а саме внутрішніми водами. Це потічки, кювети, які знаходяться далеко від річки.
Щодо штормових попереджень, інформація була розповсюджена. Відповідно, перше штормове, до речі, видано було за 44 години до формування перших максимальних рівнів води. Норма опадів для листопада місяця була перевищена за 3 дні майже в 1,5 рази.